Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про нові сорта малини. Але починаю я із старого сорту. Це Полана. Ви бачили цей сорт. Дехто смакував, дехто придбав у мене вже саджанці. Хто на телеграм-каналі, ви знаєте, придбали багато саджанців. Ось так вони розвиваються. Я зробив обломку, і це можна робити і потрібно робити, коли малина досягла ось так десь 30-40 росту, ви обламуєте і залишаєте самі сильні пагони, а всю поросль ви бачите, викидаєте. Малина буде сильною. Але ми йдемо далі. Да, по ходу покажу вам свої полуниці. Всі вони в цвіту. Бачите, і цвіте, і маленька, і велика, рясно цвіте полуниця. Я думаю, що буде гарний врожай. Всі сорти. Да, ви можете подивитися інші відео, чеснок, але ми йдемо далі. Моя картопля вже треба відкривати, вже бачу, піднімає. Ось там піднімає агроволокно. А ми йдемо до малини, яку я посадив в минулому році. Що хочу сказати, що не всі прийнялися кущі, але прийнялися. Ось бачите, новий сорт. Так, зараз дивимося на бірочку. Малина помаранчеве диво. Ось така жовта. Я захотів мати жовту малину. Вона така дієтична, антиалергенна. Тому я думаю, що буде гарний, гарний урожай вже в цьому році. Йдемо далі. Тут, бачите, знову два саджанці. Я брав по два саджанці. Це також жовтий. Малина золота роса. Також жовтий сорт. Ось так гарно. Гарно він прижився. Йдемо далі. Тут вже трошечки гірше приживаємость. Да, один не прижився. Це малина Джоан Джей. Джоан Джей, але, як бачите, буде урожай. І я думаю, що цю малину можна буде розвести. Йдемо далі. Як бачите, Декілька саджанців не прийнялися. А саме, зараз показую так. Показую так. Малина Маравілла. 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 Не прийнялася, нічого не буде. Так само і не прийнялося хвалене малинове дерево. Малина Кріпиш. Ось таке мало бути дерево малинове, але нічого немає. Ось так, друзі. Там, де я брав, дуже хвалили. І ціна. Ціна була висока. Коли я запитував, чому така ціна, казали, що вони дуже переживають за якість. Якщо ви берете дешеве, то ви програєте. Але, як бачите, це був такий маркетинговий хід. Да, можна гарні ось такі бірочки, все гарно. Да, але коли ціна висока, то можна позолочені бірочки робити. Друзі, це не саме головне. Беріть там, де ви знаєте, краще у людей брати, коли ви бачите корені. Звичайно, коли все упаковано, коріння замотано стрейч-плівкою, ви його на пошті розмотувати не будете. Але коли я розмотав, я вже почав хвилюватися. І недаремні були мої хвилювання, тому що, як бачите, десь приживаємось на 60-70%. Ось так, друзі. Тому будете спостерігати. Ось тут у мене горох уже сходить. Також думаю, що буде гарно. Думаю, що можна буде розвести. Да, звичайно, якщо би я взяв 5-10 саджанців кожного сорту, то я б і не помітив, якщо б один не прижився, два. А так я взяв по два саджанці кожного сорту. І ось з них, я думаю, що за декілька років вже зможу розвести. Да, цікава була б ваша думка, які ви знаєте хороші сорти малини, які б могли рекомендувати, які самі вирощуєте або смакуєте. Пишіть у коментарях, буде цікаво. Бажаю всім гарного дня і гарних урожаїв.